Всім привіт, добрий день. Розпочинається моя така покатушка-прокатушка. І як бачимо, погода доволі така гарна. Трошки сиро, але гарно і дуже тепло. На годиннику зараз ой, десь так, чотирнадцята одинадцять. Два, а, і вже дванадцять, плюс шістнадцять, доволі дуже тепло. І така погода протримається декілька днів. А далі буде похолодання. І ще такий цікавий момент. Сьогодні я спав дві години десять хвилин. Це був весь мій сон. Бо була сьогодні нічна зміна, а днем був такий маленький-маленький-маленький такий сон. Але нічого не заважає, потрібно користуватися цією крутою, гарною погодою. Був маленький дощик, він скінчився і поїхали. Щось мені трошки прохолодно, хочу одягнути баф. В ньому більш комфортніше. Ой. Ой.
Привіт, привіт. <laughs> Як знову привіт. Як бачите, я їду і дуже-дуже пахне просто весною. Тепло, класно. І банально є запах. Багато цвіте вишні, і воно так пахне. Прям, прям так пахне-пахне і пахне по-домашньому. По-весняному, по-теплому. Прям круто. Так, приємно. Приємно і трошки грустно, але приємно. І ще хотів таке поділитися тим, що зранку. Це мій другий сьогодні виїзд уже. Я одразу після роботи потрібно було з'їздити в магазин, бо забули зарядку на роботі і нема чим зарядити телефон Лерин, і потрібно було, коротше, зганяти в магазин, купити шнур. І якраз я зранку їхав, це було всіка там близько дев'ятої. І воно так теж вночі був дощ. І після дощу така трошки волога. Волога, але так приємно і по, приємно по-весняному. Е, звук, запах, воно ще ж запах інтенсивніше підсилюється, коли волога. І прям такий запах весни і, і приємності, і трошки і гру суму, і радості. Воно якісь такі емоції, спогади викликає такі, така погода. Завжди з весною щось таке розпочиналось добре, щось добре і позитивне. Був такий ранок весняний, приємний, такий домашній. Ще я виїхав, їду, такі вулички напівпусті, хто куди їде. Ну, субота, сьогодні ще субота, вихідний день. Воно то відчувається. Там їду, а там один мотоцикл їде такий е- знайомий. Знайомий це і звук знайомий, як все так проїхало, як все так і трохи сумно стало, що так, що воно якось не так, могло бути все інакше. А воно, воно якось так. Те, що як, як було і як, як є, потрібно жити, кайфувати, що то все є, але ну, якось трошки сумно, тому що от гарно і сумно, гар, сумно от того, що гарно. Е, дивіться, тут таке в нас озеро. Це озеро Глінянка, якщо не помиляюсь, воно так називається. Там далі на ньому теж таке як пляж є невеличкий.
А, ні, не далі, а тут, тут, тут і не є той пляж. Має бути вам видно. І про що я хотів сказати, говорив. Те, що той, той банальний мотоцикл проїхав, такий знайомий звук, і раніше колись хотілося щось таке, що щось таке проїхатись воно було, а зараз воно визиває якісь такі е, трошечки інші емоції. М, трошки суму. Е, як бачите, там стадіончик, Тарчинська арена наша попереду, і теж це озерце. Визиває такі інші емоції, взагалі така весна, такий настрій. Як завжди розпочинався, у мене якесь там щось там багато, мало, але був розпочинався сезон з цими шкільними альбомами. І якась така спонтанність. Ось ось такий настрій, щось робити, кудись бігти, щось там придумувати. І це завжди було в цей період, і воно все так нагадало ці емоції. І гарно, там мимо школи якось я проїхав. І видно, ну, такі приємні спогади тої всієї діяльності. І взагалі цього всього якось так було. Таке якийсь своєрідний настрій, трошки ностальгічний. Хоча дуже класно, приємно. Дивіться, о, як гарно. А який запах? Запах — це вишня, це дика вишня, запах такий прям зовсім домашній-домашній, просто якоїсь своєї такої місцевості, прям круто. Але я їду далі, я їду далі. І ми по плану зустрітися з Ігорем і поспілкуватися, поспілкуватися. Давно ми вже не бачилися. Ну подивіться на це, це просто справжня весна. Як гарно. Як це все гарно, як це все гарно, як це все дуже гарно. Просто справжня весна. Це кайф. Хочеться, щоб вже так і було тепло.
А зараз такий невеличкий проїзд по парку Заходня. Дуже крутий парк. Все хотілося по ньому пройти, проїхатись. І зараз є така можливість трошки таку прекрасну погоду. Буде маленький такий обзорчик, проїзд по цьому парку. Гарного перегляду.
Ось я під'їжджаю до торгового центру Магнолія. Тут Ігор має десь мене чекати. Ми ним, з ним сьогодні зустрічаємося на кавку. Магнолія, тому що тут е, ростуть магнолії, я так розумію, честь магнолії назвали цей торговий центр. І десь тут має бути Ігоря, десь має чекати. А воно він там і стоїть.
Здорово.
З камерою?
Конечно.
Наша тобі камера?
Тебе снимать. Бач, hello, hello, бачиш, та Ігоря спеціально снимать.
Hello. Що ти знімаєш?
Що, добре, давай. Добре.
Давай, давай, тобі на связи.
Давай.
Пиши, дзвони.
Конечно, ти теж. Ось так ми зустрілись з Ігорем. Попили кавки, побалакали, погадали. Пройшлись по магазинчикам трошки. Ось такий сьогодні був день мій після роботи. Доволі добре. А я їду додому, слухаючи чудову українську музику, слухаючи Скрябін, слухаючи вічні.